Ви знаєте, хто така доула? Це жінка, яка допомагає під час пологів. Ну, не тільки жінки, люди, які допомагають під час пологів. Може, я неправильно наголос зробив? По-моєму, правильно, доула. Це не медичний персонал, вона допомагає як лягти, зробити масаж жінкам, які мають народжувати.
Повільна бабка.
Але вона не приймає пологів, вона допомагає. Допомагає про що думати, щоб було тепло, добре, затишно жінці народжувати. От, а є доула смерті. Я знайшов навіть такий сайт, її, до речі, звати Варя. Їх чимало. Така Варя допомагає пройти через помирання якраз так, як хоче цього сама людина. Там це написано. Далі написано: підтримує розмову з помираючим, готує покроковий індивідуальний сценарій помирання, бере на себе домашні справи, полити квіти, вигуляти собак тощо, щоб людина була спокійна, яка відходить, може написати листа дитині в майбутнє і так далі. На все свої розцінки, там п'ятдесят євро, сто євро, двісті євро, тобто там на все розцінки. Як ви вважаєте, чи потрібні людині такий доул смерті?
Ну, якщо їй подобається, якщо їй бажається, якщо їй потреба, то треба.
Людині, яка йде.
Так. Так.
Людині ж хочеться, щоб вона пішла ось так от, спокійно.
Я не знаю, я уявляю собі по-іншому.
Як?
А ось як заснути і все.
Це ідеальний варіант.
Ні, але не так, щоб зовсім не відчувати.
А просто як заснути? Як заснув і все.
Так.
І не потрібно нікого, хто тебе супроводжує, нічого.
Ні.
А можна сказати, що тебе ніби супроводжує творець увесь час?
Ну, це природньо.
Природньо?
Так.
Тобто моя розмова йде все одно з ним увесь час, так?
Так.
Постійно. Ось я зараз згадую, як мені викладали на вищих курсах викладачі вправні, провідні режисери. Вони були такі всі філософи, розумні, дуже відомі. Я не буду називати прізвище викладача. І я от був у нього в його останні практично дні. І я пам'ятаю це все, як він пручався і кричав: «Я не хочу вмирати». Він кричав просто: «Я не хочу вмирати».
Дивно.
Кричав, я прізвище його не буду називати, ім'я його всім відоме, але там у нього залишилися діти, родичі, не хочу. Але ось цей от опір страшний такий, страшний. Йому давали можливість, він робив кіно і раптом іде. Ось я хотів би запитати, як погодитися з цим? Як не доходити до таких станів? Шкода, що ми говоримо про смерть, але нічого не вдієш. Ну як?
Я не знаю, мені вважається, що це не така вже й велика проблема розлучитися з життям.
Так?
Ні.
Чим себе заспокоїти?
А тим, що нічого немає приємного в цьому, в цьому житті. Давай поглянемо, а що там.
Тобто ви пропонуєте пригоду таку?
Подорож. Подорож в інший світ. Все одно він краще, ніж цей.
Так, безперечно.
Ця думка супроводжує людину.
Так.
Зрозуміло. Ну, дивіться.
Що?
Ну, цьому є...
Що ти втрачаєш?
Так, що втрачаєш?
Нічого з того, що в тебе було, те не варто, щоб за це переживати.
А от родичі, близькі, друзі, тепло, робота.
А в них своє.
У них своє.
Так.
Ось так от і йти людині. А коли ти так міркуєш, можна сказати, що Творець із тобою в цей момент перебуває, коли є ось такі міркування,
Звичайно, у таких випадках людина згодна з Творцем, погоджується з Творцем.
який забирає тебе.
Так.
І ось це найважливіше – погодитися, так?
Так.
А скажіть, що означає, що для кожного настає свій час? Що означає ця фраза «для кожного свій час»?
Ну, час народжуватись і час помирати, так що немає чого тут особливо переживати.
Але закладено щось, щоб людина впродовж от цього ось короткого шляху зробила щось.
Так.
Це ж закладено їй, так?
Так.
Правильно? Це їй відміряно. Зрозуміло. Тобто вона ні про що не має шкодувати, оскільки вона ніби пройшла так, як пройшла цей шлях.
Так, я спокійно до цього ставлюсь.
Ось усе таки про цю доулу. Ось потреба є, значить. Розцінки там теж привабливі, тобто потреба в людини є піти ось так от, спокійно. Щоб із тобою хтось був поруч, і хтось тебе ось так за руку тримав, і ти спокійно пішов. Тобто людина все-таки боїться цього кроку, нічого не вдієш.
Але я не уявляю собі, щоб я боявся смерті. Ні.